Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ісус Христос воскрес! Матвія двадцять вісім, шість. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. До вступу в Кембриджський університет Чарльз Симеон любив коней та одяг, щороку витрачаючи величезні суми на своє вбрання. Втім, оскільки навчання вимагало від нього регулярного відвідування богослужінь, він почав досліджувати те, у що вірив. Після читання книг, написаних віруючими в Ісуса Христа, він пережив вражаюче навернення у Великодню неділю. Прокинувшись рано вранці четвертого квітня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року, він вигукнув: «Ісус Христос воскрес! Алілуя! Алілуя!» Зростаючи у вірі в Бога, він присвятив себе вивченню Біблії, молитві та відвідуванню богослужінь у каплиці. У перший Великдень життя двох жінок, які прийшли до гробу Ісуса, змінилися. Вони стали свідками сильного землетрусу, коли ангел відкотив камінь. Він сказав їм: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав». Переповнені радості, жінки вклонились Ісусу і побігли назад, щоб розповісти друзям радісну звістку. Зустріч із воскреслим Христом не призначалась лише для давніх часів. Він обіцяє зустріти нас тут і зараз. Ми можемо пережити надзвичайну зустріч, як жінки біля гробу або як Чарльз Симеон. Яким би чином Ісус не відкрив нам себе, ми можемо вірити, що Він любить нас. Як Бог об'явив себе вам? Як ваше життя змінилося після зустрічі з Ним? Помолимось. Воскреслий Ісусе, дякую, що Ти прийшов і помер на хресті, аби мені мати вічне життя. Я поклоняюсь Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».